Так, куди ми прийшли?
Це тут дикторська.
Дикторська.
Да.
Це свята святих.
Да.
Добрий день. Ви диктор? Ви та сама жінка, яка оце все? Ух ти.
Заходьте.
Дякую. Боже, який клас. Скажіть, будь ласка, а, це тексти, які ви маєте читати?
І це на зміни до поїздів.
А ви як з джі пі ес встановили потяг, колія, через скільки хвилин плей, і воно само генерує, да? Чи я неправильно розумію?
Так, я встановила колію. Вона вже вийшла у нас на табло, ми можемо побачити.
Ага, а ви ще й табло керуєте?
Керуємо табло і тексти додаткові теж ми набираємо і тексти на табло теж.
Тобто, увага! Зараз на території Центрального залізничного вокзалу відбуваються зйомки FEDORIV VLOG. Дивіться двадцять першого лютого CREATE WHATEVER. Відбулося? Моя дитяча мрія збулася. Дякую.